Добрий день, малята! Я рада вітати вас. Трішки сумно, тому що ми не зустрічаємось в нашому садочку. І тому пропоную вам сьогодні згадати, який же він наш дитячий садочок. Скажіть, будь ласка, як називається наш садок? Правильно, Тополька. А як називається наша група? Світлячок. А зараз пропоную переглянути та згадати щасливі моменти життя з дитячого садочка. Ось ми і згадали гарні та щасливі моменти. Згадали своїх друзів. А чи згадаєте ви, хто працює в дитячому садочку? Малятам книжечки читає, малювати, ліпити, рахувати навчає. Хто це? Вірно, це вихователь. А хто посуд миє, постіль заправляє, вихователю та діткам допомагає? Так, це помічник вихователя. Хто смачні страви готує, часу не марнує? Вірно, це кухар. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами розповідає. Так, це медична сестра. Тут машина гуде, процес прання йде, про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає. Так, це праля. А хто дбає про чистоту території нашого садочка? Хто на майданчику підмітає?
Вірно, це двірник. Пригадайте, хто ще працює в дитячому садочку? Пригадали? Так, це керівник, методист, психолог, сторож, завхоз. Діти, скажіть, а зручно було б, якби не було якоїсь професії? Ні, не зручно, тому що всі професії дуже важливі. А зараз давайте разом вивчимо віршик, який називається «У дитячому садку». Спочатку уважно послухайте. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А зараз повторюємо разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! А тепер ще раз повторюємо. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, малята!